Обласна дитяча клінічна лікарня. Поруч зібрався натовп. Чоловікові стало погано. Упав, розбив голову, при цьому його судомило. Люди побігли в О Д К Л кликати лікаря, однак ніхто з фахівців не підійшов. Біжимо і ми. Спочатку звернулися в реєстратуру за допомогою без камери, потім прийшли ще раз, уже проводили відеозйомку.
Я знаю, я підходила, говорила.
Ну, ну чому так довго?
Просить допомоги, ви не можете прийти.
Ну тут, тут лікарі за два метри.
Ну а що при чому тут реєстратура?
Ну тут лікарі.
Ну я завід, я позвонила до завідувача, він викликав скору. Все, сказав, машина під'їжджає.
Шукаємо завідуючого.
Скільки то вже десь хвилин двадцять пройшло, правда?
По дорозі зустрічаємо медиків. Одному з них розповідаємо про ситуацію біля лікарні. Той побіг на допомогу.
Е, людині погано.
Де?
На вулиці.
Ну а чого ви так мене минаєте, а цей?
Скільки можна чекати вас?
Нам, дивіться, нам сказали в реєстратурі, що подзвонили до завідуючого.
Мене тут не можна чекати. Так я не завідуючий, двері напротив завідуючий, кличте. І ті, що ви зайшли. Де на вулиці?
На вулиці під лікарнею.
А ми знову вирушили шукати заввідділення. Знайшли. Далі без коментарів.
Добрий день. Ми перепрошуємо, вибачте, що без черги, ви завідувач. Тут під, буквально під лікарнею лежить людина. Ну, ніхто з лікарів не хоче підійти.
Вийдіть, будь ласка, з кабінету, не мішайте вести прийом. До побачення.
Людині погано.
Людина вмирає.
До побачення.
Тут лікарня.
Швидка виїхала. Я не головний лікар.
Ну і, і що ви так залишите людину на призволяще? Ну людина вмирає, їй погано. Вона тут під вашою лікарнею.
Ну я звідки знаю, хто в мене лежить під лікарнею?
Ну так може, та ви лікар, ви зобов'язані надати допомогу.
Вийдіть з кабінету, будь ласка. Закрийте з того боку двері. Швидка виїхала.
Зараз людина помре.
Ну, хай помирає, на що я до?
Хай помирає людина? Під лікарнею? Це каже так лікар?
Закрийте, будь ласка, двері. Чого ви до мене в кабінет вірвалися?
Е, тому що нам в реєстратурі сказали, що подзвонили до вас, поставили до відома.
Так, нас з реєстратури сюди послали.
Алло, викличте охорону, будь ласка. Закрийте двері.
Лікар буквально вивів нашу знімальну групу за двері.
У нас місто європейське, швидка допомога приїжджає до п'ятнадцяти хвилин. До побачення.
Уже пройшло півгодини.
За той час швидка уже приїхала, хворому надали допомогу. Ну а головний лікар дитячої клінічної лікарні прокоментувати ситуацію, яка склалася, та реакцію заввідділення не зміг.
Та я не можу коментувати, бо я не знаю, що я вам буду коментувати.
Чи дійсно так лікар має робити? Лікарі ніхто не вийшов, кликали на допомогу.
Як я тут не знаю, то, то на дорозі. Я не вмію нічого прокоментувати, бо я не знаю, що таке було там.
Від такої ситуації не застрахований ніхто, навіть якщо вам стало погано під самою лікарнею. Ми ж надалі будемо стежити за розвитком подій. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.